Я дуже хотіла поділитися цими емоціями. Всім привіт! Мене звуть Віталіна, і сьогоднішнє відео це будуть більше такі балачки, як з подружкою. В нас навіть з вами є келих вина. Це якесь червоне і сухе, мені здається. От, а розповісти я хочу свої перші враження про Америку загалом. Проте перед тим, з такого найбільш актуального, мені стрелило в спині. Мені защемило нерв по правій стороні настільки, що я вчора ходити не могла і сьогодні робила спеціальні вправи, щоб могти хоча б трохи рухатись. Не до кінця перейшло, але набагато краще, ніж було вчора. Обожнюю подорожувати. Типу, коли кудись виїжджаю, то це як... То це як е, новий світ, тому що ти можеш побачити іншу культуру, спробувати цікавої їжі, подивитися, як живуть інші, е, попрактикувати мову. І коли я їхала в США, типу, якоїсь американської мрії в мене не було. Ну, типу, якщо вже була можливість спробувати подивитися, то звісно, що я скористалася нею. І ні разу про це не пожалкувала, тому що... М- по-перше, я мала свої очікування, типу такі стереотипні, що американці дуже повні, їжа не смачна, тут немає що подивитися, типу, і найкраще, що я побачу, це буде Нью-Йорк. Взагалі, Нью-Йорк мені сподобався з того всього, що я бачила найменше, тому що це дуже європеїзоване місто, дуже урбаністичне, занадто багато натовпу людей, всього відбувається, і ти просто губишся в цьому місті. Ну, типу, з одного боку, це прикольно, тому що можна побачити, як кожен себе проявляє. Взагалі, чи у великих містах, чи в меншіших, де я була, всі люди автентичні. Вони вдягаються, як хочуть, вони поводяться, як хочуть, вони кажуть те, що в них на думці, і не думають про те, що скажуть інші. І для мене це було прям вау. Тому що е, була дівчинка в кафе. Мені здається, вона була японкою. Ну, менше з тим. Типу, вона була дуже красиво одягнена. І я боялася підійти зробити їй комплімент, тому що вона була своїм хлопцем, вони пили матчу, такий slow morning. І я думала собі в голові, блін, а я їх потурбую, а що вона подумає, а як відреагує, а що скаже. І е, якось це оминулося. А на наступний день, коли ми виходили з кав'ярні, то вийшов чоловік і такий: вау, звідки твій сведер, де його куплено? Ой, а що, а як? І він запитався, закрив свою потребу і пішов. І це було таке вау, невже так можна робити? Ну, мене це прям вразило. От, плюс до того дуже комунікативні всі. Умовно, коли заходиш в магазин, в аптеку, в громадський транспорт, Завжди почуєш «hello, how are you?» І зрозуміло, що ти не будеш розповідати там всі проблеми свого життя, якусь там історію, але зав'язується small talk, і ці small talk и можуть тривати двадцять хвилин. Ну, буквально там, не знаю, тиждень тому я на сніданку бачила, як з такого small talk у вийшла двадцятихвилинна розмова, вони обмінялися номерами, кудись там пішли. Ну, це було прям вау. Е, для мене це трошки таке було дивне, тому що, ну, в Європі, можливо, трохи більш відкриті, але там, де я виросла, люди всі такі, типу, от це моє, як там моя хата з краю, типу, і все. А тут максимально привітні, і особливо сподобався прояв у стилі. Як я була на концерті, то там, коли заходили дівчата, кожна була вдіта по-різному, і в них немає такої помпезності. Типу, в Європі, умовно, коли ти йдеш на концерт, в театр, якийсь там fancy заклад, ти маєш бути так красиво одягнений, там каблучки від бедра. А тут всі були е, так більш кежуально, можливо, хтось на підборах, якихось чобітках, і тут ставиться на комфорт і зручність. Окремий аспект – це усмішка, всі усміхнені, інколи аж занадто. Ну, типу, я просто... Був такий офіціант е, в Нью-Йорку, який обслуговував, і він прямо так от говорив, я був такий бужики. Е, але це було, ну, типу, не було чути щирості в його голосі. Е, от, е, щодо їжі, то дуже смачно. На початку я була так плюс-мінус е, не переконана до неї, тому що, ну, сніданки в готелях виглядають жахливо. І це пояснюється самими потребами американців, тому що там немає овочів. Там є фрукти, типу банан, яблуко і все. Е, вісімсот видів хліба, трошки яйця, і то такого, типу, в порошку, і ковбаски. Ковбаски, м'ясо, все. І неважливо, чи це готель тризірковий, чи це п'ятизірковий, типу, там все те саме. І взагалі не рекомендую брати сніданку, краще взяти номер, де є е, плитка і мікрохвильова, а таких, до речі, дуже багато, і просто зробити самому. Типу, тут дуже багато готової їжі. Боже мій. Типу, ну, в нас так само, ніби ти там заходиш, умовно, є відділ кулінарії, але там, ну, це там блоками кулінарії йде. І там можна знайти все. Типу, салат, перше, друге, третє, сніданки, то, п'яте, десяте. Типу, я коли дивилася відео однієї дівчини, то вона завжди собі купувала, типу, такі морожені або оці готові і просто розігрівала. І вона казала, що це зручніше. Я пробувала всяке. Ну, типу, мені, мені сподобалося і самі готувати, і заморожена їжа в них дуже смачна, і її постійно докладають. Умовно, я була в Whole Foods, Whole Foods був до двадцятої, в вісімнадцятій докладали свіжі канапки, щоб люди могли взяти, ну, але там попит на них великий.
От, е, щодо цін, ну, ціни кусаються, тому що проблема в чому? Е, фінальну ціну ви дізнаєтесь на касі. Е, там ціни без податку. Е, я звикла в Україні, в Європі, що я дивлюсь умовно на цінник, і я бачу фінально то, що я маю заплатити. Але тут це не так, і це дуже збиває з пантелику, тому що, умовно, я вчора скуповувалась продуктами, я розраховувала на одну суму, я забула про податок, і вийшло, ну, набагато дорожче. Е, щодо позицій, тут смачні дуже фрукти. Я взагалі сподіваюся, або наступного разу я би пішла на Farmers Market, я дуже багато про них чула, і там всі прям хвалять, тому що трошки дешевше, ніж в магазині, але ти купуєш фермерське, і тут на кожному кроці між містами, наприклад, є там яйця від фермерів, ще там щось, і воно все виглядає в такому американському стилі, будиночки, ну прям дуже-дуже подобається. Насиченість смаку, ну і калорійність. Калорії тут всюди. Ну, умовно, чи ти купуєш в кафе, наприклад, буде круасан там мигдалевий чотириста сімдесят калорій. Чи ти купуєш в магазині, ну, в магазині зрозуміло, бо на продуктах написано, в закладах так само. Наприклад, в IHOP я була, і там було меню, і умовно там панкейки тисяча сто калорій. Ну і мене це тригерить, тому що я мала розлади харчової поведінки, я коли бачу, що там в чомусь тисячі калорій, думаю, боже мій, <laughs> це дуже багато. От, і порції великі, порції в закладах величезні, я, блін. <laughs> І дуже здивувала в закладах, тому що е, там додатків більше, мабуть, на вибір, ніж де я бачила де-інде. Типу, тут всюди якісь там карамельні соуси, такі соуси, кленовий сироп, кленовий сироп, е, там, не знаю, кетчупи, майонези, цукри, стевія, замінники, п'яте, десяте. Типу, умовно, там є стіл, і от тридцять відсотків того столу будуть займати якісь додатки. Е, от, е, щоб щось такого було з їжі, щоб не сподобалося, крім податку, мабуть, ні. Е, чайові. Чайові в закладах – оце мінус, але, ну, з одного боку я розумію, тому що е, заробітня плата в офіціантів, основна її частина – це якраз ті чайові, які в них є. І, ну, типу, в Європі чи в Україні теж є культура чайових, але ти там даєш їх, типу, за власним бажанням, а тут дають чек, і чайові там, наприклад, вісімнадцять, двадцять п'ять, тридцять. Найбільше, що я бачила, це тридцять п'ять відсотків. І були смішні ситуації, було, що я в Нью-Йорку сказала дівчині, що, типа, готівка і no tip. І вона на мене так подивилася, і я думала, що в ті панкейки вона тако плюне. А було таке, що просто натискала no tip, але в них це прям вважається неповагою, якщо ти їх не залишаєш. І це, ну, для мене це трошки дивно, але з іншого боку, кажу, з другого боку я їх розумію. Архітектура, Просто нереальна. Типу, самі розміри. Це, ну, то, що то красиво, то одне. А я себе відчуваю просто малесенькою такою, я не знаю, в, не то, що в великому місті. Е, ну, в Нью-Йорку хмарочоси, звісно, це було це, це вау, е, саміт Ван Вандербільт, чого тільки коштує, коли ти на дев'яностому поверсі дивишся через скло на все, що відбувається навколо. Але, наприклад, будівлі в Вашингтоні, сама величина, вони такі дуже помпезні, багаті виглядають. І те, як за всім доглядають, тобто в них, е, особливо там в Вашингтоні можу відзначити, бо це перше, що в голову приходить, дуже чисто. Єдине брудне місто, яке мені не сподобалось, це Нью-Йорк, бо дуже брудне, дуже смердюче, там пахне е, травою і сечею, і всюди, ну, типу, в трамваях, на вулицях, і це було прям дуже-дуже-дуже неприємно. Е, от, а загалом в інших містах було чисто, ну, але знову ж таки, Нью-Йорк розуміється, тому що дуже велика кількість людей, вони, типу, фізично би не встигали це робити. Mm. Цікава була медична система. Типу, виглядало це так, що, ну, всюди є ліки, рецептурні, нерецептурні. І в нас, якщо не рецептурний, ти приходиш, купляєш і йдеш. А тут, якщо навіть умовно я купляла сироп від кашлю, і щоб його купити, мені треба було мати з собою паспорт, хоча він випускався, просто стояв там, де всі ліки в загальному доступі. Це було цікаво, взагалі безпека в них дуже великий пунктик, адже коли приходиш в музей, якісь заклади культури, я не знаю, там проходиш якісь контролі, всюди є контроль, але оцей з такою магнітною стрічкою, що ти знімаєш всі речі, колечка, як в аеропорту. Ти поставиш туди, проходиш, бо перевіряють, чи немає зброї. І знову ж таки, це не дивно, тому що тут легалізована зброя. От, побудова міста цікава, це взагалі окрема тема, і я більше покажу у відео, але, типу, місто там іде сіткою, так, отак ідуть, та, так ідуть avenues, а так ідуть streets. І воно, воно розташоване так, що якщо ти станеш, наприклад, в один бік, в другий, там, прямо, позаду, і будеш дивитись вдалечінь, в дев'яноста п'яти відсотках випадках ти будеш просто дивитися вдалечінь, тобто не буде якогось будинку, який, наприклад, як в Європі, буде отут стояти, типу, тут ти дивишся і ти в будинок. І це дуже прикольно, це якраз візуально додає е, такої могутності величини місту. І дуже безпечно себе почуваєш. Чи в Нью-Йорку, де, по суті, на тебе всім байдуже і кожен заклопотаний собою, чи в менших містах, чи вранку, чи вранці, чи ввечері. Людям до тебе немає діла. Ну, типу, я ходила бігати о п'ятій ранку, і це було ок. Я ходила ввечері, поверталася додому, і так само було безпечно.
Рідко коли хто якийсь там хотів щось поговорити, тобто таких штук немає. Звісно, ну, типу, все в міру, я і так намагалась дотримуватись там правил безпеки, але загалом класно. Ем, музика. Боже, я реально, я би жила тут тільки заради тих пісень, які я слухаю, тому що вони тут повсюди. Типу, в нас якесь там грає, якесь там або народне, або якась типа поп-музика, але якась така, така собі стара. А тут прям всі мої улюблені гурти, хіти, блін, в готелі почути The Lumineers, наприклад, або Arctic Monkeys в закладі, або я там, не знаю, ну, Ed Sheeran тут то що таке, то, то, м- Боже, м- Coldplay кілька разів чула. І це настільки, боже, я була прийшла по булочки і чекала в черзі, і почала грати пісні. І я собі підспівувала, і цей хлопчик підспівував, що булочки мені розігрівав. І це настільки, боже, я, я, я словами передати не можу. Ну, і те, як концерти проводяться. Ну, я була на The Lumineers, і я думаю, що це також зіграло свою роль, але які в них є оці стадіони величезні, е, дуже люди комунікативні, і знову ж таки пробували подружитися дівчата, там робили фотки, допомагали, щось хіхікали. Типу, всі настільки відкриті, і тут себе відчуваєш більш таким згуртованим, ніби, не знаю, не можу цього пояснити. Всі готові допомогти. Якщо ти там умовно не будеш знати, куди йти, хтось почує, тобі скаже, типу, ой, йди туди-туди. Е, не зігнорують, умовно. Було стало погано під готелем, і підійшов чоловік і запитався, типу, чи все гаразд. Це мені прям дуже-дуже подобається. Кажу, тут більше такі розмови, але я загалом хочу підсумувати, що цей досвід надзвичайний. Я дуже вдячна за таку можливість опинитися тут, це все пережити, побачити, закохатися, побачити природу. Боже, природа, яка тут, ви що? Я зараз в будиночку, в лісі, недалеко від Портленду. І тут каяки, тут можна походити. Я вчора на хайку була, до речі, це було настільки класно, бо я дуже багато дивлюся американських типу ютуберів, і я бачила, як хайки виглядають, але вони там були більш такі туристичні, тобто там типу стежки спеціальні. А вчора була на хайку такому, що я по лісі ходила. Але там теж доволі все було культурненько, і ми виходили на види. І дух захоплює. Тут настільки багата природа, а листя Тут ж зараз золота осінь. І листя червоне, зелене, жовте, і воно настільки красиво вкладається в картинку загальну, що дивишся і, ну, я тепер розумію, чому Нову Англію слід побачити саме восени, тому що це прям того варте. Ой, я вже щось налякалась. Я дуже вдячна, що ви провели цей час зі мною. Е, я просто хотіла поділитися своїми враженнями і поговорити про все, що побачила. Я дуже дякую за те, що ви зі мною. Якщо ви маєте якісь питання, задавайте, я з радістю на них відповім. Якщо хочете просто полялякати, можете писати. Буду вдячна будь-якому фідбеку, вашому поширенню, тому що це допомагає просунути мій канал. Всіх дуже люблю і па-па. І чекайте, бо затекло. До побачення.